В тиші випрацьовуємо покору духа, яку можна назвати мудрою пасивністю. В ній йдеться про те, що вухо є важливішим, ніж язик. Бог промовляє до людини, але не у формі торнадо, але легенького вітерцю. Так як науковець вчиться, спостерігаючи за природою, так і душа набуває мудрості, реагуючи на Божу волю. Господи Боже, хочу перебувати у Твоїй присутності і слухати те, що промовляєш.